Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії довгоочікуваний гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Воробйов Олег Геннадійович, власник агенції психофізіологічних технологій та захисту бізнесу «Sovton», фахівець-поліграфолог, юрист. Олег Геннадійовичу, добрий день.
Вітаю вас, шановна Інна. Дуже дякую вам, по-перше, за, е, за те, що за, запросили мене в вашу затишну студію. Вітаю вас, шановні глядачі. І, по-перше, хочу, хочу подякувати вам за, за запрошення в вашу студію. Це дуже приємно, що звернули е, на бізнес, на, на мою справу, звернули увагу. І хочу, по-друге, розповісти вам, чим я займаюсь, що я роблю і, і з чим пов'язана моя справа.
Отже, Олег Геннадійовичу, скажіть, будь ласка, чому ваша агенція так потрібна нашому місту, а вона дійсно дуже потрібна?
Дуже дякую за запитання. В теперішній час в нашій країні йде війна. Дуже багато людей втратили роботу, втрачають роботу. І дуже багато людей їдуть в Дніпро. Чому? Тому що тут в Дніпрі можливо заробити, ну я так вважаю, можливо заробити, заробити ті гроші, які можуть відповідати тому рівню життя, який є зараз в країні.
Так.
Тому дуже багато людей приїздить, приїздить сюди, в Дніпро, і шукають роботу.
Так.
Шукають роботу. І це, е, і це несе, тобто, відповідний, відповідний е, ризик для роботодавця. Тому, чому?
О, так.
Чому? Тому що роботодав, роботодавцю потрібні фахівці, висококваліфіковані фахівці, які будуть відповідати тим критеріям, які, які заявляє роботодавець. Тому це, такі люди приходять, шукають роботу. ейч ар, працівники кадрів, проводять співбесіди. Якщо фахівець кадровий, непідготовлений і просто проводить співбесіду, що він чує на співбесіді? Він чує на співбесіді тільки гарне. Кандидат розповідає, який він молодець.
Так, так.
Є от такий простий приклад в профайлінгу, яким я займаюсь. Є, е, є таке поняття baby-face, дитяче обличчя. Приходить чоловік, приходить людина, та?
Так.
Якщо відповідає таким критеріям baby-face, да, Йому кадровий співробітник що робить? Вірить, довіряє. Ми хочемо довіряти таким людям. людям. Тому співбесіда проходить, такого співробітника, кандидата затверджують, беруть на роботу, а в кінці стикаються з тим, що кандидат може вкрасти, зловживати, брати взятки, відкати та таке інше, та тощо.
Так. Та таке інше. Так.
Да. Тому потрібен, потрібні і саме перевірки на поліграфі, самі кадрові скринінги з використанням поліграфу для того, щоб відбирати таких фахівців, які будуть задовольняти роботодавця, які будуть приносити прибиль цьому роботодавцю.
Ой, ви, так, ви дуже важливі речі промовляєте, це дійсно так, але ж це тільки маленька частинка вашої діяльності, так? У вас багато інших можливостей, і ми наразі будемо про це говорити. Які напрямки представляє ваша агенція наразі взагалі?
Ми займаємось, як я вже сказав, перше – це інструментальна детекція брехні, поліграф. Друге – це система прогнозування аналітики, стимул-тест. Це глибоке тестування підсвідомості кандидата, респондента. Третє – це профайлінг. Це також те, чим ми займаємось для оцінки, всебічної оцінки кандидатів, які приходять працевлаштовуватись в компанії. Львова, львова частина тих, тої роботи, яку ми проводимо, це кадрові співбесіди, співбесіди при, при працевлаштуванні, але також проводимо і те, що дуже може і дуже допомагає людям в нашому місті, це, крім кадрових співбесід, це службові, службові перевірки, службові розслідування. Це коли виникають якісь непорозуміння в колективі, виникають крадіжки. Ми також підключаємось, якщо замовляють таку перевірку, ми її проводимо.
Чудово. А чому е, у вас така, скажімо, лозунг «допомога бізнесу»? Ось чому?
Захист без бізнесу.
Захист, точніше, бізнесу. Да, ось розшифруйте, будь ласка.
Дуже дякую. Да. Ну, я вважаю, що, по-перше, от коли кандидати, от зараз що я, на чому я хочу заакцентувати увагу. Mm-hmm. Моя точка зору, що е, дуже за останній час дуже падає рівень тих кандидатів, які приходять працевлаштовуватись на роботу. Чому? На протязі останніх, мабуть, шести-семи років наші діти, скажімо так, не вчаться. Де дистанційне навчання.
Тому що корона, потім початок війни. Тому, коли кандидати приходять працевлаштовуватись на роботу до роботодавця, нашому бізнесу важко, по-перше, знайти таких кандидатів. А по-друге, бізнес беззахисний. У нас, не, у нас немає е, в агенції, у нас немає фізи, фізичної защити, захисту, фізичного захисту, да, немає.
Так.
Ми не робимо охрану, охорону фізичну бізнесу, не можемо ми захистити бізнес від, від рейдерських захоплень і тощо. Але саме ці перевірки, кадрові перевірки на поліграфі, вони, вони допомагають бізнесу захиститись від тих кандидатів, які можуть працевлаштуватися на роботу і з намірами, поганими намірами, намірами вкрасти, зловживати, присвоїти якесь майно, нанести ущерб, нанести, е, на, на, нанести шкоду роботодавцю.
Так. Якусь шкоду, так.
Да. І тому, тому захисту бізнесу так ми і назвали нашу агенцію.
Ось складно перебільшити значення попасти до вас. І ви розумієте, мені дуже хочеться, щоб ми наразі з вами ось зробили такий акцент. Ваша агенція – це досить професійна, ну розумієте, у вас підхід не просто одного фахівця, який десь там навчився двохтижневому, так, пройшов курси, таке інше. За вашими плечми досить вагомий досвід праці юриста, так, на таких високих посадах. У вас дуже вагомий практичний досвід. Тобто ви знаєтеся на законі, ви знаєтеся на всіх нюансах, у вас вже є свої напрацювання, і це дуже важливо. Ось це є і переваги, особливості вашого підходу для вирішення цих питань. І до вас звертаються досить вагомі організації, так? І е, вони все ж таки правильно роблять. Краще соломку підстелити, так, Олег Геннадійович?
Так, так.
Як взагалі виникла ідея створення? Ось з чого у вас саме починалося?
Дуже дякую за таке запитання, Інно. Я з чого хочу почати, з вашого дозволу, з, зупинюсь на, на цьому питанні. Да. Я, я людина, вважаю так, якоїсь старої формації. Да, я все ж таки вважаю, що е, кожен фахівець повинен знаходитись на своєму, на своєму місці. Е, от приклад. Просто приведу такий приклад. Якщо, допустимо, ми відкриваємо об'яву Work точка ю а, там Робота точка ю а, да, ми відкриваємо об'яву і бачимо, що шукають начальника служби безпеки компанії. Завжди в об'яві пишуть потрібен е, бувший правоохоронець, там, оперативник, ну і тощо, таке інше.
Таке інше, так.
Да. Е, для чого це робиться? Для того, щоб максимально людина, яка має практичний досвід роботи е, в подібній сфері, вона свої навички могла використовувати на роботі і приносити е, дохід тому роботодавцю, якому потрібен начальник Служби безпеки.
Так.
Тому я і, і, я і впевнений, що е, на, і саме поліграфологом повинна виступати така людина, такий фахівець, який має не тільки базу навчання на поліграфолога, а ще й практичний досвід роботи. От я з дві тисячі дев'яносто шостого року, да, я працював в правоохоронній системі. Це карний розшук Луганщини, і не побоюсь цього слова, це кращий карний розшук, розшук був того часу. З дев'яносто шостого року і до, до, до дві тисячі п'ятнадцятого року я проходив службу на відповідних посадах в правоохоронній системі і розкривав злочини в карному розшуці. І саме, згадаю, був у мене товариш, який займався поліграфом. І на той час я бачив, як це відбувається. Це була не дуже розвинений був поліграф, дуже засекречено це все було. Приїздив к нам, к нам спеціаліст приїздив, це був серйозне лице, чемоданчик. Спеціаліст приходив, всі двері зачинялись, і спеціаліст працював. Ніхто не мав заходити, ніхто не мав задавати питання, проходити по коридору, виставлялись блокпости, щоб не було шуму. І спеціаліст працював. І я це бачив. І в дві тисячі десятому році це було дуже цікаво, да? Наблюдати за цим. І особливо, коли спеціаліст після перевірки виходив по якомусь тяжкому або особливо тяжкому злочину, виходив спеціаліст, спеціаліст і казав, потрібно пройтись по такій землі з металошукачем або ще з чимось, і знаходили знаряддя там, вбивств або знаряддя, знаряддя скоєння злочину. Це було дуже цікаво. Да? Е, і е, далі в дві тисячі десятому році Мій друг, який також працював на поліграфі, виходить на пенсію, звільняється. І мені запропонували як додаткову нагрузку. Я на той, на, на, на той час вже займав посаду заступника начальника карного розшуку. Мені було запропоновано пройти навчання на поліграфі. Чому я це довго так розповідаю? Я пройшов це таке навчання. Я навчився працювати на поліграфі. Але чому важливий практичний досвід? І чому я почав саме з того, що важливий практичний досвід в роботі до поліграфолога? Тому що, тому що коли я почав працювати на поліграфі, мені дали базу. Мені дали розуміння, як працює поліграф. Мені дали, дали, дали розуміння, як читати поліграми, як бачити ці реакції. Але як ставити запитання? Як розкривати ці крадіжки і також злочини, по, як, по яким ми працюємо на поліграфі, да? Це тоді, на службі. Це приходить, це приходить тільки з опитом, практичним досвідом.
З практичним досвідом. Це дуже важливо, так.
Да. Да. І тому я впевнений саме в тому, я впевнений саме в тому, що е, повинен бути практичний досвід роботи. Повинен бути практичний досвід роботи у поліграфолога. І якщо поліграфолог, якщо людина йде вчитись на поліграф, вона повинна вивчитись на поліграф, да, і працювати з використанням не тільки бази, яку дає, дають при вивченні поліграфу, а також і свого практичного життєвого досвіду.
Ви знаєте, велика вам вдячність за те, що ось ви так розвинуто ось обоснували значення попасти до справжніх професійних рук. Це дуже важливо. Адже ви все, у вас не тільки ось такі знання, не тільки практичний досвід, що багато чого вартий, а це ж глибинний психологічний. Ви, ви знаєте, як працювати з людьми. Це ж треба ще правильно розшифрувати, правильно підійти. Тому е, перебільшити значення попасти до вас просто неможливо. Це дійсно. Отже, давайте, як то кажуть, перелікуємо весь перелік, хто може до вас звертатися. Це, перш за все, бізнес, так? Це підбір персоналу. Далі, це будь-яке запитання, пов'язане з шахрайством, хтось кого там звинувачує, так? Можна, а людина, можливо, не винна. Ось ви дуже такий чудовий приклад, ми коли з вами спілкувалися, від вас тільки вийшла дівчина щаслива, яку виправдали. Ось пару слів розкажіть, будь ласка, про цей випадок.
Да, дякую. Е, так, бу, була вчора, вчора була перевірка.
Так.
Звернувся роботодавець Е, ну, я деталі не можу е, розповідати, це конфіденційна інформація.
Так, та не необхідно.
Ну, звернувся роботодавець, е, провели ревізію, виявили дуже велику недостачу. Е, підприємство, ну, скажімо так, доволі, доволі велике, велике підприємство, бізнес.
Угу.
Провели ревізію, не вистачає коштів, матеріальних, матеріальних коштів не вистачає, не вистачає деякі, де, ну,
Така значна нестача.
значна, значна сума, скажімо так.
Да. І звинуватили жінку.
Да. І звинуватили, звинуватили дівчину, яка працює, в тому, що вона причетна до цієї недостачі, скажімо так.
Угу.
І до неї звернувся сам роботодавець з, з пропозицією пройти поліграф, відповісти на певні питання. Чому з пропозицією? Тому що я ж працюю не на службі вже. У нас, згідно з законом, ми можемо провести перевірку на поліграфі тільки за добровольною згодою респондента.
Так. Але ж коли людина погоджується, то вже, вже добре, так?
Підписує заяву, підписує заяву, що вона згодна.
Так.
Після проведення перевірки підписує, е, пише, що вона не має або має претензії до спеціаліста-поліграфолога. І ця дівчина згодилась, прийшла. Ну, дуже, дуже, скажу я вам, е, хвилювалася.
Угу.
Зайшла, підписала згоду, пройшла перевірку, а це півтори-дві години
Так все серйозно.
відповідей, відповідей, да, ні, ніяких рухів. І чоловік, людина відповідає на питання, це дуже нагрузка психологічна, дуже велика нагрузка.
Так, так.
І в результаті е, були, був проведена, була проведена обробка результатів, і дана дівчина була виправдана. Ну і це потрібно було бачити, з якими очима вона виходила. Вона, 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 ну, вона даже, скажімо так, даже заплакала.
Щасливим. Так. Так, тут це зрозуміло, так.
Да, тому, тому що вона вдячна, да, вдячна, виправдана е, показами. І мало того, що вона виправдана показами е, і е, самою перевіркою на поліграфі, було дане роботодавцю, були, були дані рекомендації, що потрібно зробити, і вже обрат, е, зворотній зв'язок з роботодавцем був. Зробили додаткові, додаткові маніпуляції на роботі і отримали результат, де була помилка.
Ось бачите, тобто ваші результати, ви робите дуже велику шляхетну справу, яка дозволяє людям зберегти честь свою, своє добре ім'я.
Дякую.
І не тільки. Бо, розумієте, на деякі долі цілі вирішуються, так? Це, це впливає на долю людини. І це, можливо, хтось нас наразі бачить якісь битові є питання, хтось когось звинувачує, у крадіжці там, і ще в чомусь. То можна ж до вас звертатися і пересічної людині, так?
Так, битові питання, ми про дуже багато уваги я приділив в спілкуванні з вами, акцентував на бізнесу.
Так.
Но ще ж в громаді не тільки бізнес, да, в громаді є люди, громадяни, да, і людям потрібна допомога.
Є життя, так. Так, так.
А допомога потрібна в яких питаннях? Допомога потрібна в питаннях сімейних.
Зради, так.
Дуже не люблю таку перевірку, дуже не люблю. Чому? Тому що це таке моральне навантаження.
Ой, я уявляю собі.
Да, це, це дуже катастрофічне моральне навантаження. І, ну, відмовляю. Часто відмовляю. Чому? Тому що є питання, є такі ситуації, коли не можу я провести таку перевірку. Да? Ну, я можу приклад привести. Да? От чому відмова? Проходить відмова. Чому? Вечір, дзвонить телефон. По телефону чоловік каже, ну це приклад такий життєвий. Я через півгодини хочу привезти свою дружину для того, щоб ви перевірили її.
Перевірю.
Да?
Так, так.
Крики, шум, літають тарілки, плач.
Ну так. Людина в стані не, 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 не в адекватному.
Людина в стані, в стані великого хвилювання.
Так.
Я відмовляю чому? Тому що не може людина в такому стані проходити поліграф. Якщо людина усю ніч працювала, людина повинна, повинна виспатись, от, заспокоїтись і тільки потім прийти, проходити в спокійному стані.
Заспокоїтися і в спокійному стані, так. Але ж найголовніше, що ви є у нас. Велика вам вдячність за це.
Дякую.
І ви знаєте, велика вдячність вам за те, що ви відкрили свою чудову агенцію психофізіологічних е, технологій.
дійсно на такому високому рівні саме у нашому місті, бо ви нам дуже-дуже потрібні. Олег Геннадійович, я знаю, що у вас ще є філія в Одесі, так? Тобто ви ще працюєте в Одесі.
Так, так, фізично представлені в Дніпрі.
Ось Одеса мама, Дніпро папа.
Дніпро папа, Одеса мама.
<laughs> Чудово.
Так, в Одесі також фізично відкритий офіс, та, такі ж напрямки діяльності, туди також можна звернутись, усі контакти будуть і звертайтесь, будь ласка, по всім питанням.
Чудово, чудово.
Дуже дякую.
А, і вам є що побажати українцям?
Так, я хочу побажати українцям перш за все миру. Миру, злагоди. Хочу побажати говорити завжди друг другу правду. А якщо вам хтось каже неправду, звертайтесь, допоможемо.
<laughs> Ось так коротко та ясно. Ще раз вам велика-велика вдячність за, за, за вашу шляхетну справу.
Миру, миру і ще раз миру. Дуже дякую.
І до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.
Дуже дякую. До побачення.